Вітаю, друзі! З вами подкаст "Комірчина під сходами",
І з вами його ведучі Андрій та Наталка. Отже, сьогодні ми завершаємо нашу книжку «Гаррі Поттер та філософський камінь» і обговорюємо останні два розділи.
ті, в яких найбільше екшену і подій.
Отже, в передостанньому розділі нам показують процес екзаменів у Гоґвортсі. І ці екзамени показують нам, наскільки недолуга взагалі, наскільки недолуге навчання в Гоґвортсі і чому взагалі їх там вчать. Кого вони <laughs> сподіваються випустити з цими завданнями. Отже, професор Флитвік запрошував їх по черзі до свого класу, пропонуючи, щоб вони змусили ананас вибивати на столі чечітку. Професорка МакГонагал стежила, як вони перетворюють мишу на табакерку. Дуже корисні знання.
Це найнеобхідніші знання в світі магії.
І оцінка ставала вищою, коли табакерка виходила гарною. Найдужче з усіх нервував Снейп, дихаючи учням потилиці, доки вони пригадували, як зробити настійку для забуття. Навіщо дітям, першокурсникам, одинадцять років дітям, навіщо їм настійка для забуття? Це по-перше. По-друге, навіщо дорослим настійка для забуття? Це що таке?
Ну, я так підозрюю, от чоловік зрадив дружині, та, і от підлив їй ту настілку, настійку для забуття. І все, у них чіки-пуки. Нормально.
Можливо, настійка для забуття – це кодове слово для просто алкоголю.
Та навряд чи. Мене більш цікавить, є ж заклинання для забуття, яке на, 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 надсилає міністерство це магії на маглів. Навіть чому ним не скористатись? Настійку явно, мені здається, проблематичніше і довше робити.
Так просто ніхто не знає, що ти її робив. По паличці можна вичислити, що хтось щось начаклував.
Mm.
<laughs> Не знаю.
Ну, окей, окей.
Ну тому да, їх тут вчать якомусь шпигунству, чи що це таке. Отже, наші друзі здають екзамени, і паралельно вони дуже переживають за камінь, вони впевнені, що його зараз вкрадуть, і єдині, хто можуть цьому завадити, це вони. Саме тому вони вирішують прослідкувати за Снейпом, щоб він не добрався до каменю. Герміона йде слідкувати за ним біля вчительської, а наші друзі йдуть до четвертого поверху. Але в них нічого не вдається, тому вони вирішують, точніше Гаррі вирішує, а друзі за ним повторюють, піти і дістатись до каменю першим. Отже, наші друзі ще спершу хочуть побачити Дамблдора. І вони йдуть і шукають його кабінет, не знають, де його кабінет, зустрічають МакГонагалку, розказують їй, що вони знають про філософський камінь, вона в шоці, каже, а ну йдіть звідси, взагалі це не вашого розуму справа, це не ваша справа.
А то знімлю з вас ще по п'ятдесят очок.
Та. <laughs> І вони в цей момент так вирішують, що підуть і доберуться до каменю перші. Що мене цікавить, вони йдуть ввечері, після відбою, можна сказати, коли всі вже розходяться.
Так. Угу.
Так, вони спочатку зупиняють Невіла від того, що він їх намагається зупинити.
Бідний Невіл.
Начаклуючи на ньому, ну, доволі небезпечне, мені здається, заклинання, тому що він буквально паралізований, і він, мені здається, може захлинутись просто своєю слиною.
Ну, вони ж його перекинули на спину. Бо він то бахнувся лицем до, до донизу.
Ну, так вони його перекинули на спину, краще б на бочок. Що, не розумієш логіки?
Ладно.
І мені цікаво, що ось, що це, в принципі, зустрічається у всіх книжках, але не можна лазити по замку вночі, правильно? Є таке правило.
Так.
Але при цьому вони постійно лазять вночі, і при цьому картини ніколи не повідомляють про це, і ніяк вони не можуть брати участь в цьому, в цій системі покарань.
Угу.
Що доволі дивно, бо є картина, яка прямо на вході висить в Грифіндорську цю.
Ну та, вона могла б спрацьовувати як сигналізація, знаєш.
Вона могла їх не випускати вночі.
Ми ще забули згадати, що е, Гаррі спочатку побіг до Гегріда і проговорив з ним, е, детальніше його зустріч з незнайомцем.
Точно, йому прийшло в голову, чому, чому, типу, йому просто віддали яйце.
Та щось це дуже все фіші.
Так. Так, є таке. Гегрід супер ненадійна людина, і ми це розуміємо. Не тому, що він погано хоче просто поводитись, а тому, що він просто недостатньо освічений, щоб йому щось довіряти.
Ну, схоже на те, тому що він, по-перше, і, і йде напивається, розказує невідомим людям секретну доволі інформацію, та ще й п'є з людьми, які йому щось там підливають незрозуміле. Це взагалі все дуже небезпечно.
Так, тобто йому сказали, не говори нікому, як зупинити Флафі. Але він це сприйняв як не говори нікому, якщо тебе прям напряму це спитають. А якщо скажуть, о, ви чи ви мали справу з такими великими тваринами, то він одразу все розкаже.
Так. Трьохголовими собаками. Як з ними впоратись? Я вам за це дам яйце з драконом.
Ну, загалом наші друзі після того йдуть і е, йдуть до Флафі, грають на сопілці, спускаються вниз, там на них чекають перешкоди різні. І насправді на цій всій смузі перешкод вони, якби у всіх, з кожного з них є можливість проявити себе.
Так.
Тобто Рон грає в шахи, показує свою сильну сторону, Герміона розв'язує логічну задачку, а також вона пригадує, як зупинити рослину.
Угу. Пастку диявола.
Так.
Гаррі літає на мітлі і е, жертвує собою. <laughs> Ну, загалом вони якби йдуть і проходить лише Гаррі в кінці до цієї кінцевої кімнатки, і він бачить там Квірела, що якби дивує нас і шокує, Гарріка дуже дивує, тому що він очікував побачити там тільки Снейпа.
Сюжетний поворот.
Неочікуваний.
Ось, і так ми взнаємо, що, виявляється, Квірел говорить, що Снейп насправді заважав йому.
Намагався його захистити.
Та, що Снейп насправді намагався захистити Гаррі, тому що на матчі, виявляється, саме Квірел е- намагався, ну, скинути Гаррі з мітли.
І тут виникає питання. Квірел цілий рік був викладачем. У нього був доступ до Гаррі Поттера постійний. Він його намагався вбити тільки на мітлі.
Та, тільки під час матчу.
Це дуже <laughs> якось дивно, бо він міг це зробити в будь-який момент буквально.
Теж не шарю. Угу. Міг би йому підсунути якісь ті шоколадні жабки отравлені чи ще щось.
Та взагалі будь-що можна зробити. Він в школі, і це викладач, якому він, ну, буде довіряти.
А він чогось... А, ні, він же ж з тролем ще казав, що надіявся.
Так, ну але <laughs> це дуже, це все дуже дивно. Троля він випускав, щоб троль якби змістив на себе увагу.
Угу.
А Снейп намагався йому перешкодити. Тобто Снейп розумів вже в цей момент, що Квірел небезпечний, і більш того, ми потім пізніше, дуже пізно, дізнаємося, що Дамблдор просив це Снейпа робити, приглядати за Квірелом. Отже, Дамблдор, знаючи, який Квірел ненадійний і дивний, найняв його і, ну, просто вирішив іншому дуже дивному типу <laughs> теж якби за ним приглядати.
Найняв його.
Тактика ідеальна.
Що мені не зрозуміло? Тобто Квірел, він же ж багато та якби, часу намагався от пробратись туди, винюхував різні такі, такого плану речі. Снейп його на цьому застукував не раз. Ну, тобто, єдине, що він робив, це його там залякував і казав, на чому ти боці, і це все, типу, всі дії, які він прийняв, це якось, оце дивує.
Та, я, я теж це не розумію. Да. Це доволі слабкі якісь намагання, що показує на те, що Снейп не дуже то й хотів його зупиняти.
Ну, це, знаєш, це показує, що він вестернер. Знаєш, як зараз ситуація. Рашка нас атакує, а та якби які, що приймається? Які заходи?
Які заходи? Блокується кордон.
Вот, блокується кордон і занепокоєння.
Після розмови з Квірелом Квірел розказує, що Волдеморт завжди з ним. І, до речі, цікаво, що він називає Волдеморта по імені в цей момент, доволі дивно.
В нього просто на потилиці обличчя Волдеморта. І мені от цікаво, <laughs> по-перше, це виходить, що Волдеморт весь час дивився в тюрбан, замотаний на ньому.
Як він дихає.
Так. А по-друге, ми знаємо, що під час там різдвяних свят Фред і Джордж зачаклували сніг, щоб вони, щоб сніжки літали за тим тюрбаном і били його в потилицю.
Отак і надавали брати Візлі тому Вол- Волан-Деморту.
По пиці.
По тюрбану.
І також там стоїть наше дзеркало Яцрес, біля якого Квірл стоїть, і він намагається зрозуміти, як дістати камінь, бо він бачить, як він його там має, але він не розуміє, як його взяти. Тому Волдеморт каже Квірлу використовувати Гаріка. Гарік стає перед дзеркалом і бачить, що... Що він бачить?
Ну, він бачить камінь, він бачить себе в зеркалі, і він бачить, що він ж сам кладе собі камінь в кишеню. І він прям в реальності відчуває, що та, в нього щось з'явилось в кишені.
І одразу він відбрехується і каже, що він не те там бачив в дзеркалі. Звичайно ж, Волдеморт вміє читати думки, і він одразу розуміє, що Гаррі бреше. Тому Квірл намагається схопити Гаріка, і стається щось дивне.
Та, стається дивне, тому що е, Гаррі стає дуже боляче, болить шрам, але так само і Квірелу дуже боляче, коли Гаррі його торкається. І прям йому обпікає руки, і вони покриваються пухарями, кров'ю. Там, там цікавіший опис, насправді, ніж в фільмі, якщо порівнювати.
Так. Ми не порівнюємо з фільмом, ми не згадуємо його.
Ну, окей.
Це те, що не можна називати. <laughs>
Окей.
І на цьому Гаррі втрачає свідомість і прокидається вже в лікарні в Гоґвортсі. Прокидається, і там хто, хто би міг там бути? Дамблдор, звичайно.
Так.
Стоїть і чекає, коли Гаррі прокинеться. І ми розуміємо, що Дамблдор якби все так налаштував, щоб Гаррі пішов туди і випробував свої сили. Але в цей момент він каже, ой, ти там ледь не загинув. <laughs> Тобто це і був план Дамблдора, правильно?
Це такий був тест-драйв Гарріка, на що він здатний. Ну, так, Дамблдор все це так би спланував, виходить, в певній мірі.
Ну, і ми розуміємо, що е, Рон постраждав, Герміона, ну, теж постраждала, Гаррі постраждав. Добре, у Гаррі нема батьків. Але де батьки інших дітей?
Угу.
Їх не непокоїть ситуація в Гоґвортсі і те, що діти могли реально загинути. Вони там, типу, в школі є і тролі, і, і собака з трьома головами, якісь отрути стояли там.
Я зрозумів.
Ти зрозумів?
<clears throat> Так. Ну, так от, хіба забіжимо чуть-чуть в майбутнє?
Але так виглядає, що з батьків е, саме непокоїться батьки Малфоя. <laughs> Тому що коли його гіпогриф подер, то вони піднімали бучу.
Так, але в книжці це все так виглядало, ніби вони просто користуються цією можливістю, щоб вигнати Гегріда і на Дамблдора якось тиснути.
Угу.
А не тому, що вони непокояться про свою дитину.
Мене знаєш, що цікавить? Мене цікавить, чи в другій частині, коли от заклякла Герміона, чи хоч її батьків повідомили?
Наскільки я розумію, ні.
Ну, тобто, виходить, жодних батьків не повідомили.
Ваша донька лежить півроку. Тож батьки або не хвилюються, або їм не кажуть правду. І е, тут вже починаються цікаві насправді цитати Дамблдора. Я обожнюю те, як він розмовляє і говорить е, такий собі загадковий дідуган.
Угу.
І всі ці фразочки з серії «Розумієш, камінь насправді не така вже й чудова річ. Він може дати скільки завгодно грошей, яке завгодно довге життя, дві найбажаніші речі для людей. Але біда в тому, що людям властиво вибирати саме те, що для них найгірше. Називай його Волдемортом, Гаррі. Завжди називай речі своїми іменами. Якщо боятися імені, починаєш боятися і тих, хто має це ім'я.
Це зараз актуально.
І також Дамблдор починає нам вже говорити про силу любові, те, що він дуже, якби, люб... <laughs> те, про що він дуже любив говорити все своє життя. І, в принципі, мені здається, що це основна тема всіх книг.
Угу.
Вибір, який ти робиш. Любов, дружба. Так, це основні теми Поттеріани.
Так. Також Гаррі намагається взнати в Дамблдора, чому Волдеморт намагався його вбити. Але Дамблдор на це не відповідає. Скаже, що скаже йому десь так. В якій частині? Четвертій, здається.
<laughs> Він це скаже тоді, коли вже буде пізно. Але ще Дамблдор розказує, що це він передав плащ-невидимку. І навіть каже, що його батько, батько Гаррі, використовував плащ-невидимку, щоб ходити на кухню і цупити їжу.
Так.
Тобто Дамблдор подає ще одну ідею офігенну для використання плаща.
Хорошу. Так, come on. Мені здається, це теж таке собі застосування, тому що брати Візлі і без плаща це успішно роблять.
І цікаво, що потім, коли приходять до Гаррі Рон та Герміона, вони обговорюють саме те, що ми обговорювали, що Дамблдор все так підлаштував спеціально, щоб вони туди пішли. І Герміона каже, боже, який жах, якщо це правда, то він <laughs> якийсь дивний.
Психопат.
Та.
А Гаррі такий: ні, це хороша ідея. І він взагалом, ну, типу, задобрює це все. І так ми розуміємо, що Гаррі дуже глибоко травмована дитина.
Це факт.
І також тут згадується, що Гаррі пропустив гру і чомусь не було іншої людини, яка могла б вийти на поле і ловити снича, або я не знаю що. Тобто було тут три гри, але Гаррі проспав одну з них.
З Рейвенкло якраз.
Отже, вони не отримали кубок цього року, але вони отримали кубок за кубок гуртожитку. За кількість очок. Неочікувано, в Дамблдора почався парад щедрості, і він почав роздавати бали направо і наліво.
Це прекрасний.
<laughs>
Ну, по факту він фактично повернув те, що їм зняла МакГонагал.
Ну, майже. Але при цьому, розумієш, коли вони пішли розбиратись з тролем самостійно, в них зняли по п'ять очок.
І ще накинув десятку Невілу. Угу. Так.
Коли вони пішли розбиратись з камнем самостійно, <laughs> їм дали по п'ятдесят очок. В цих дітей, які вчаться в Гоґвортсі, мають бути такі питання до взагалі справедливості цього світу. З одного боку. А з іншого, можливо, це і правильно. Можливо, діти мають зрозуміти ще в дитинстві, що все в житті нечесно.
Не кажи. А то потім будуть дивитись Євробачення і на результати голосування і такі, ну як Циферблат другий? Ну як? Як, як так перший там, чи який він був по тих голосуваннях?
Є таке. І на цьому закінчиться книжка. Гаррі щасливий. Він отримав, до речі, альбом від Гегріда з фотографіями своїх батьків. Нарешті хоч хтось йому дав щось пов'язане з його батьками. І Гаррі їде додому. На вокзалі його вже зустрічає його сім'я.
Дурслі.
І він при цьому доволі оптимістично дивиться на літо в Дурслів, тому що він знає, що вони не в курсі, що йому не можна використовувати паличку.
<laughs> На літніх канікулах. Тому він повеселиться.
На цьому закінчується книжка «Гаррі Поттер та філософський камінь». І що ми можемо сказати про першу книжку Поттеріани?
Видно, що це перша книжка серії, видно, що це проба пера, мені здається, і що вона доволі така дитяча.
Наївна.
Та, наївна, тому що в наступних книжках там набагато е, цікавіше і серйозніше події розвиваються.
Але це все поступово розвивається, в принципі.
Ну так, так.
І якщо читати відповідно віку, тобто реально починати читати в одинадцять років та першу книжку, в дванадцять років другу, то це буде доволі все логічно. Але ми так ніколи не читаємо, ми все читаємо <laughs> дуже швидко все разом. Тому так, наступні книжки, вони дорослішають з кожною книжкою. Остання книжка взагалі дуже серйозна.
І якщо її порівняти з першою, то це просто небо і земля.
Це факт.
Але Роулінг використовує дуже багато різних міфів, казок, легенд, різних так, фольклорних всяких штук.
З- Змішуючи їх.
Вона це все перемішує з історією своєю. І це доволі класно, можна за цим спостерігати, вивчати. І що тут сказати? Ну, талановита жінка
Талановита жінка. Приємно, що Україну згадала.
вигадала цілий світ. Я досі не розумію, як можна взагалі вигадати цілий світ.
Мене набагато більше дивує, наскільки вона деталізовано це все бачила і уявляла. Ну, тобто всі ці діалоги прописано, ну, дуже деталізовано все прописано. І ти от читаєш, і в тебе вже це складається, наче фільм в голові.
Взагалі це великий плюс саме Роулінг в тому, що вона дуже добре прописує персонажів. В неї персонажі дуже живі.
Глибокі.
Та, вона ніколи не буває такого, що вони тільки хороші, тільки погані mm-hmm.
Угу.
і такі картонні. Вони завжди в неї ніби реальні люди, ніби вона реально <laughs> знає цих людей. Ти, до речі, знаєш, що є така е, теорія, що <laughs> Роулінг – це Ріта Скітер, яка потрапила в маглівський світ і заробила грошенят на реальній історії.
Цікаво. <laughs> Ні, такого я не чув.
Але тих теорій по Гаррі Поттеру дуже багато дивних.
О, та а фанфіків ще скільки.
Ну, я, я фанфіки взагалі не люблю, бо для мене це трошки...
Драміон і тому подібного. Збочення.
Ну, навіть не збочення, я не знаю. Я розумію, що люди хочуть, щоб цей світ жив далі в їхніх історіях, але я не можу це читати, тому що вони зазвичай всі, <laughs> не знаю, чи всі, але ну, це ж пишуть люди, які не видають книжок. Це пишуть люди, в яких немає досвіду, вони пишуть дуже погано.
Ну то.
І це читати прям важко. Я знаю, що там найпопулярніший фанфік, напевно, це Гаррі Поттер і методи раціонального мислення, але я його брала читати, і він мене дуже сильно розчарував.
Mm.
<laughs> Я навіть не сприймаю останню цю книжку про прокляте дитя і не хочу її читати, тому що ну, її писала вже не Роулінг, і хоча вона це якби дозволила, це все з її дозволу, я це не сприймаю як продовження і не читала, і не хочу насправді туди лізти.
Теж ніколи не читав.
Ну, загалом, теорій фанфіків є дуже багато, це ми знаємо, але ми будемо обговорювати оригінальну серію. Тому в наступному епізоді ми вже повернемось з новою книгою, де буде один з найцікавіших персонажів, які взагалі були за всю серію. Я маю на увазі Добі.
А, ти, ти про Добі?
А ти кого подумав?
Я думав про цього Локхарда.
Тож на цьому ми завершуємо обговорення першої книжки. До зустрічі в наступному епізоді. З вами був подкаст «Комірчина під сходами» і його ведучі Наталя.
Та Андрій.
Так, ну це ми будемо говорити потім. Я це виріжу.
<gasps> No way.